Чому ти досі боїшся сказати ні мамі? А може, ти ще й боїшся відповісти щось чоловіку? Чи тривожишся, що думає твоє оточення про тебе? Або відчуваєш провину, коли робиш щось для себе? Напевно, ти вже чула про сепарацію. Сепарація – це не одна подія, це процес, котрий починається з народження та продовжується все життя. Перше я сама, перші протести, переїзд в свою квартиру – все це кроки до дорослості. Найскладніший етап – це підлітковий вік, коли дитина вже не дитина, але ще й не доросла. Звідси протести, знецінення батьків, бажання щось доводити. Це нормально і це потрібно. Бо інакше як вирватися з ролі слухняної дівчинки, яка всім винна і всім догоджає? А тепер чесно, якщо ти досі боїшся конфліктів, мовчиш про свої бажання, відчуваєш провину або сором, твоя сепарація, швидше за все, не завершилася. Якщо думка батьків або чоловіка, або оточення для тебе важливіша за твою, це теж про те. Але є гарна новина. Сепаруватись можна в будь-якому віці. Це не соромно та не пізно. Я теж проходила це вже дорослою і знаю, що це складно, але реально, особливо коли є підтримка поруч. Якщо ти впізнала себе або щось відгукнулося, напиши мені в Директ слово «сепарація». Я надішлю тобі схему перших кроків та допоможу нарешті стати собою, а не продовженням чужої історії.